Так, хорошо. Добрий день. За трудовою книжкою. За трудовою книжкою. Так, сейчас мы сюда. Так, в туалет. Значит, я тогда иду, пробую. А, да, мужского нет. Это странно. Мужского нет, идем. Э, да, это очень странно. Но сейчас пара, может быть, переодеться во время пары? Я не знаю. Так, значит... О! О! Шикарное место. Супер место. Что что у меня не... Подождите. Идея новая появилась. То есть не идея. Я хочу еще к своим студентам зайти. Мне надо посмотреть расписание для этого, где они находятся. Значит, все.
Так ты идешь переодеваться?
Да, да, да. Обязательно. Бля. Разбила чашка. Ну, такое дело. Бывает. Бывает такое. Наталья. Можно? Так, смотрите. Место можно тут положить и закрыть. И закрыть. Вот. Доброго дня. Доброго дня. Е, вибачте, а хотів сказати вам дещо. Е, я просто в захваті від нашого останнього там таночку передноворічного.
Да, очень.
Доброго дня. Так. Ага, так, шукаємо. А де ж, де ж двісті двадцять? Не скажете, двісті двадцять другий?
А ви мені скажіть, будь ласка, а що це у вас за...
А я просто відчуваю тут себе у вас, як вдома.
Ні, це ви неправильно відчуваєте. Ви
Мені двісті двадцять другий кабінет, будь ласка. Мені треба трудову книжечку забрати. Я вас прошу. Я зараз швидесенько заберу і піду.
Доброго дня. Вибачте, та нічого, я просто це як вдома відчуваю тут у вас, тому е, дозвольте, я візьму свою трудову книжечку.
А,
Ну, будь ласка.
так, ну що? Я, я просто...
Ну, просто, щоб ви її не здали кудись там.
Ні, я просто, ну, не, ну, не, вибачте, ну, не очікувала зустрічі таку.
Що? А, що? А, ну ви ж, ви ж мені сказали сьогодні прийти, я прийшов.
Щас, хвилинку, ви присядьте, будь ласка, я вашу справу.
Ну, дайте, будь ласка, книжечку, я вас прошу. Так добре у вас. Чесно, можна я буду приходити кожен понеділок до вас? І пити чай?
Так, підождіть, я зосереджуся, бо я не очікувала такого прийому.
Я?
Дозвольте, я туди. Може, сумасшедший дом буде? Так, щас я ручку тепер знайду.
Ага, там треба ще щось писати.
Ви просто розпишетесь, да і все.
О, до речі, чаю дуже добрий китайський. Не бажаєте? Ні?
Вы расписание отдала, да?
Угу. Вибачте. Угу.
Так.
А, пише.
Тримайте ручечку.
Добре, дякую вам.
Так, щас хвилинку. Ви, будь ласка, розпишіться в особовій карті. Та-та, ось тут розпишіться. Все це за отримання вашої трудової книжки.
Угу. І тут, так?
Да, і тут. Так, все.
Угу. Так.
Тепер щас хвилинку ще в нас.
Ви поставили мені півроку, ну, семестр, так?
Да, щас, да, щас хвилинку ще ось це наказ про звільнення. Просто тут напишіть, з наказом ознайомлений, можете його прочитати.
А написати ознайомлений?
Так, з наказом ознайомлений. Так, ваша трудова книжка. То ви хоч на машині приїхали? Я надіюсь, метро так не їхати. Так, Андрій Олегович, ваша книжка.
Можна я ще смайличок такий намалюю, красивий?
Будь ласка, дивіться.
Угу. А, а, супер.
О, дата зарахування, дата звільнення.
Ну, я вам дуже дякую. Ну, бачите, трошечки, трошечки не дотягнув.
Так, документи, будь ласка, не знімати. Ну, так, це я вам дякую, да.
Добре, дякую. Так, ідемо на четвертий поверх в учительську.
Ось це у нас клоуни ходять. А де ви розділитеся, будь ласка?
А, добре, я йду одягатися.
Мы просто выжгли неотложку сейчас, да и все.
Ага, дякую. Відчуваю, пахне трошечки жареним. Трошечки, давайте, може, прискорюємось, пані Наталя.
Мої студенти. Улюблені. Ні, це не вони. Вибачте, а Д Г двадцять два не скажете де? Ех, Д Г двадцять два, мій рідний. двадцять два. А я ж смотрел, они вроде тут где-то.
А, ну тогда не знаю.
Не? Так, можливо. Наш герой. Так, все тут.
А що це ви тут устроїли за шоу, скажіть?
Вибачте, вибачте, все нормально, все добре.
Що це за шоу?
Все добре. Все добре. О, добрий день! Я... Перформанс як вдома. Привет. Привет. Очень люблю вас.
Как вы?
Все класно.
Мы Будь ласка, я вас дуже попрошу.
Прийшов чаю. Я зараз, зараз.
Одягніться і виходьте з коледжу.
Я, я одягну, роздягнувся там, в учительській. Зараз, вибачте. А, немає. Галини Вікторівни немає?
А Галина Вікторівна?
А як же ж так? Я ж до неї. Це дуже шкода. А можна цукерочку?
А що ви за шоу тут зробили?
Та нічого, можна цукерочку взяти?
Будь ласка, беріть, одягніться.
А, дякую. Я пішов.
Де ваш одяг?
Це не тут, не тут. Далі я сховав трошечки. Дякую. Дякую. М. Цукерочка, ну, що, відповідно, дуже корисно ходити в учительську. Особливо, якщо там немає вчителів, там є цукерочки.
Доброго дня.
Доброго дня.
А ви хто?
Як? Андрій Набока, ви ж знаєте мене.
Ні, ви ж у нас не працюєте, тому вас дуже попросимо вийти.
Тому я виходжу.
Будь ласка, і оцю зйомку я вас просила.
Ми прийшов за книжечкою.
Вам ви дозволяли, ви дозвіл питали на зйомку?
Що що?
Що це таке?
Це проєкт художника.
Це проект.
Проект художник?
Який проєкт? Я, будь ласка, я заперечую. Ідіть знімайте проєкт в навчальному закладі, де навчаються діти після дев'ятого класу.
Все, все. Вибачте. Вибачте. Так, оп.
Стоп, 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 секунду.
А, там же ж моя улюблена група. Чайком поїти. Треба завжди ж зі своїм чаєм ходити. Навіть туди, куди любиш ходити. Я знайшов прекрасне місце, де, де переодягнутися. Ну, я хотів відчути себе як вдома, розумієте?
Ні, ну це якісь шутки у вас не зрозуміло.
Що, що?
Якісь шутки у вас не зрозуміло.
Це не ж... Це... Ні.
Це шутки.
Ні.
Шутки. Вам треба до Поплавського. Там шоу роблять.
О, дуже непогана ідея.
Там шоу роблять.
Юний орел.
Да, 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 да.
Да?
Да.
Від джерел до джерел. Так, це... Ні, другий поверх.
А без трусов слабо пройтись.
Ну зачем? Що ж візьме роздінеться.
Ах, Тут у вас є місце. Ну, єдине місце, де я міг залишити речі, це тут.
Ви хоч розумієте, що ви робите?
Що? Що?
Ну, це що ви робите, ви розумієте?
Перформанс.
Хоч трошки розумієте?
Ну, так.
А хто їм дозволяв цей проект тут знімати?
Так.
При любих розкладах
Ну, що?
Він сказав, що знімає, знімає проект художника.
Ну.
ви порушуєте всі е,
Він те саме.
Та ні, ну я ж ніко, я нікому, я нікому не наношу шкоди, ви що?
моральні, моральні норми.
По-перше, як можна проекти
Я не можу.
Чому?
знімати, коли без дозволу керівництва?
Тому що ви,
Що це за шоу?
Ну, так мене ніхто не бачив.
ви вже доросла людина.
Фотокореспондентам.
Пару людей. Мене ніхто не бачив.
Ви вже доросла людина.
Все, у мене все закінчено.
Ви розумієте, що ви такими діями спонукаєте, ну, до якихось теж дій незрозумілих, і, і на що воно кому треба? Я цього не розумію. Це ваш якийсь протест до чогось.
Ні, та ні, ви що, який це протест? Можна, я просто вдягнувся і піду, окей?
Я не знаю, як це у вас по-культурному називається. Це ненормально.
Та ні, нормально. Все нормально.
Ну що переодівати? Ну тут это, Маппет шоу, не знаю.
Ну, ну тебя это, что тут произошло, расскажи мне.
Что, ну, я попил чай, перформанс как дома.
Понял.
Все. Хорошо, а что?
Да ничего, ладно.
Что, какой-то, вы знаете, это же лучше, чем я бы круг сюда звал.
Да ладно. Да, это правда.
Все.
Это был перформанс.
Так він же на запасний виход вийшов, нормально?
Что до него там спрашивают, что помощь нужна?
нуль три йому надо.
сто три.
Чи сто три?
Я не знаю, кто это.
В навчальному закладі таке робить шоу.
На каком основании?
Я тоже це.
Он здесь не работает, его уволили. И, и надо было еще и по статье уволить за то, что он такой. Здравствуйте, Наталья Ивановна. Останьтесь, у вас есть возможность принять участие в шоу сумасшедших.
Так от, запасний. Олександр Григорович, треба, коли він вийде, подивитися, що він там стільки довго робить на запасному виході.
Да нічого він не робить, він
То, мабуть, його треба лікувати.
Ні, ну мені ж треба було переодягтися.
Треба шоу було встроїти, да?
Ні, ні, переодягтися треба було.
А навіщо ви переодягались? Скажіть, будь ласка.
Ну, я хотів почути, відчути себе як вдома, я ж вам сказав. Я просто хотів, подобається.
Треба на це дозволи питати, що ви хочете робити.
А, ну, так, так.
Так.
Я вас вітаю. Доброго дня.